Препарат, який рослинам допомагає пережити спеку та оцю жару. В минулому році я про нього розповідав, і багато хто сміявся, говорячи, та то якась свята вода. Але в цьому році їм не до сміху, тому що все повторюється. І ці препарати від компанії Elicit Plant. Всі пам'ятають, яка адська температура стояла минулого літа. І ми торік застосовували їх на соняшнику та на сої. І наша врожайність була середня по кругу 3,1 закрита по соняшнику, а по сої 2,2. Згадайте вашу. А в цьому році ми також застосовували ці препарати на пшеницю та на кукурудзу. Там на кожну культуру окремий препарат: Бест А, Елісан, Елігрейн, і які ми вже можемо зробити висновки по пшениці, що на тих ділянках, де ми застосовували Елігрейн, прибавка до врожаю 200-250 кг. Зерно набагато виповненіше і показники якості набагато вищі. Дивимося, що покаже кукурудза, соняшник та соя. І знаєте, що я скажу? Якщо в минулому році всі сміялися, в цьому році всі говорять, то в наступному році всі будуть шукати такі препарати. Гарних вам врожаїв!